Що ж до 2014 року і того, що відбулося після, перше, що ми зробили, ми неналежно відреагували на зелених чоловічків у Криму і на Донбасі, бо ми дійсно не думали, не вважали, що Росія прагнетиме вкрасти території в Україні. Ми з тих пір перебуваємо в цьому стані неймовірності того, що відбувається. І ми думали так, дійсно, ми можемо в майбутньому якось будувати стосунки з Росією і не усвідомлювати того факту, що вони готувалися до війни на сусідній території. І я думаю, що у президента Порошенка не було вибору, коли рухалися війська Росії в Донбасі, і йому треба було підписати Мінські угоди. Але потім німці та французи брали участь в чотиристоронніх угодах в межах Мінських угод в чотиристоронній робочій групі, і європейці не поставляли зброю Україні, не хотіли додавати масло в вогонь, так би мовити. І ми також не надавали Україні зброю до 17-го року, боячись ескалації конфлікту. Під час мінських перемовин ми говорили, що ми хочемо, щоб Україна ухвалила правильні закони, передбачені мінськими переговорами, мінськими угодами, але ніхто не вимагав нічого від Росії. А вони не виконували свої зобов'язання за мінськими угодами, вони не виводили сили, вони не створювали робочі групи в тих напрямках, які було передбачено, і Росія втратила час, але готувалася до наступної війни. І в той час вона не погоджувалася з тим, що вона це робила. Вона казала, що є лише сепаратисти, що це не Росія, що немає на Донбасі російських регулярних військ і так далі. І ми багато часу втратили і багато сил втратили на те, щоб зробити подальшу війну в Україні непривабливою для Путіна. І я маю визнати внесок адміністрації Байдена, тому що вони дійсно були готові, що буде широкомасштабне вторгнення, і вони почали надавати Україні ті знаряддя, які потрібні були для відбиття такої агресії. Звісно, можна було це робити і в більших масштабах, і швидше, і ми все ще можемо робити це в більших масштабах і швидше, але зараз і Європа, і США об'єдналися в справжньому партнерстві щодо України. І таким чином ми рятуємо майбутнє європейської безпеки.